І що у нас тут? Всім доброго дня, часу, вечора, кого як. А у нас тут подарунок. А у нас тут подарунок. Подарунок приїхав аж, аж, аж з Миколаївської області. Ой, які яйки. Зараз ми їх будемо мити. Даємо їм відстояться трошки до інкубації. І будемо закладати. Це гусині яйця. Не знаю, не знаю, не буду казати, яка порода. Що вилупиться, все наше. Не знаю я, яка порода. Дворова, мабуть. Це мені зробила моя знайома. Такий подарунок. Прислала мені яйця гусині. Зараз ми їх продезінфікуємо, помиємо отаким Бравадес Плюс. Беремо шприца, набираємо п'ять кубиків на два літра води. Розводимо і миємо. Беремо губочку, беремо яєчко отаке, воно грязненьке, і миємо. Щоб вони були чистенькі. Дякую своїй подружці Тетяні за такий приємний подаруночок. Я ще в прошлому році хотіла їх, але мені не досталося. Так, помили його, почухали, плівочку зняли і ставимо їх відпочивати. Зараз, мабуть, я трошки замочу, щоб пару штук, бо Щоб вони трохи кака-, какушки откисли. Надіюся, що все в цей раз буде добре. Бо щось у мене березень не альо пішов. Але я надіюся, що це все буде вже добре. Так, типа чухаємо їх, казали, щоб цю плівку, то що мама гуска робить лапками, коли приходить з мокрими лапками, як покупається, вона їх починає перевертати, і оцю плівку вона знімає лапками. А так як ми не мама гуска, і нам це прийдеться робити замість мами гуски. Потерли. І такі вони гарнюнькі получилися. Якісь більше, якісь менше. Не набагато менше, але є трошки менше, є трошки більше. І будемо розводити гусей. А ось нам повезе і буде стадо. Бо колись я купила собі гусенят позаторік. І все ж хотіла оставити на зиму собі сім'ю зробити. Там дві гусочки і одного гусака. І добре, що ми не оставили. Так склалися обставини, що треба було їхати і не було на кого просити і за ними дивитися. І коли ми <laughs> порізали їх, а там всі гусаки були, то добре, що ми не оставили їх. Так, зараз я ці всі кладу. Всі свіжі яйця. Всі свіжесенькі. Ой. А це взагалі аж скользке таке видно. Ось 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 вилупила. Так, бравадезом я їх дезінфікую.
І вони у мене отстояться. І будемо закладати. Ось такі яйця. Тут двадцять сім штук.
А за сколько ты?
Отак. Ще й риби наловили. Всім доброго часу. Продовжуємо своє відео насчет гусиних яєць. Зараз вечір. Ми підготували яйця. Ось вони. І готуємо інкубатор Теплуша вісімдесят вісім Pro на інкубацію. Помили інкубатор. Сьогодні ще зранку там були курчатка, виводилися. А зараз будемо ставити лоточки для гусенят. Оце я тільки не знаю, це теж перший раз в моєму житті цей досвід з гусенятами. Інкубація. Не знаю, як воно проходить. Будемо вчитися разом. Кому цікаво, спостерігайте. Тут були курчата, тут були бройлери. Бройлери вилупилися. Замовляла я бройлерів сто двадцять штук у пана Носенка. Так, зараз покажу вам. Оце датчик вологи. Оце датчик температури. Я тут все протерла спиртом. Зняла так його, витягнула з цього, протерла з обох сторон добре. Все протерла, все, буквально спиртом протерла. Я е, кришку не мила, я просто її спиртови, спиртом. Це добре, що вдома є спирт трохи. І спиртом все протерла. Тепер зараз я включу інкубатор, бо він був мокрий.
І треба, щоб він трохи поробив без яєць. Яйця поки що відпочивають. Потім, як положимо яйця, поставимо на нуль і запустимо інкубатор уже з яйцями так, як положено. Зараз тут буде і температуру, поки воно нажене, і вологість поки вбере. Тут тридцять шість і вісім. Зараз виставляю на тридцять вісім, на тридцять вісім і два, навірно. Зараз подивлюся по графіку гусей. Так, отакий у мене графік. Ой, перегнала. Написано тридцять вісім температура перша. Перший день. А потім тридцять вісім і до з п'ятого дня тридцять вісім. І до вилупа до двадцять сьомого дня буде тридцять вісім і вісім. Це взяла я графік у Надії Казнін. Є така на Ютубі. Дякуючи цій пані, я багато чого вивела. Вона доступно розказує, і вона перевірила все на собі. Тепер перевіряємо ми. Я їй дуже вдячна. Так, все, чекаємо.
Так, продовжуємо. Буду зважувати наші яйця на сто сімнадцять грам. Поки йде розігрів, сто двадцять вісім, сто тридцять вісім, сто двадцять три, сто дев'ять, сто тридцять п'ять, сто сімнадцять, ого, сто сорок дев'ять, сто чотири. Я ж кажу, є менше, є більше, є менше. сто тридцять сім, сто двадцять три, сто тридцять два. Не знаю, сто двадцять два. Я не знаю, це хорошо, погано. Я ніколи взагалі не мала діла з гусячими яйцями. А це що?
Так, виключимо. Тепер знову включимо. сто п'ятнадцять. І більшенькі є, меншенькі є, здорові взагалі. Ну, це більше я відео роблю, мабуть, для себе. Мені самой цікаво, скільки будуть важити яйця. І що з цього вийде. Вони вже миті і вже чекають загрузки в інкубатор. Ой, ой, ой. Так. Провірили. Виключаємо. І будемо загружати в інкубатор.
Зараз у мене пустий інкубатор. Вологість сорок. Виключаємо. Все закриваємо. Навіть оцю пімпалку ми закриваємо, щоб не забути. Бо іноді дивлюся блогерів і хочеться сказати: ой, а ви забули. Але вони, слава Богу, не забувають. Так. Я навіть не знаю, як ці каретки ставить. Ого. Чи лежа, чи як. Зараз так повилажую. Щось, щось я не розумію, як, як їх ставить. Вони тут не стоять. Вони тут не стоять. Я боюся, що вони будуть падати. Ай-яй-яй.
Це як буде наклон, то вони попадають. Це треба, мабуть, другі каретки. Ага. Зараз будемо доставати другі каретки. Ну, будемо пробувати. Ще десь одної каретки немає. Що чоловік принесе. Мені кажеться, що в цих каретках буде О. Це буде краще набагато. Ну, мабуть, позначимо на всяк випадок. А ось треба буде вручну це все робити. Тому рисуємо хрестики. Ще одна кареточка там осталася, Олег.
Що?
Ще одна каретка. Так буде краще. Набагато. Так вони хоч не виваляться, а так там не поставиш і не положиш, називається. Ну, до речі, зараз уже пізно. Тому чоловіка прийшлось будити.
Ось така наша нелегка сільське, нелегке сільське життя. Ну що, вони можуть і не влізти? Всі. М. От тому я кажу, що рисуємо ноліки, бо може не влізти. Ще буде вручну. Так. Вроді все влізло, але треба якось вагу розподілити, щоб кривошип не навернувся. Ну, я надіюсь, що все буде добре. А ми зараз ще зробимо отак і положимо бутилочку, щоб вона грілась разом, разом з гусенятами, щоб була тепла водичка. Отак. Все. Закриваємо з Богом.
Нажимаємо це так, щоб вам видно було. Включаємо в сеть, ну, зажимаємо цю кнопочку, щоб виставити дні. Воно пищить. І поки не появиться де, о, доба. Тепер ми знижуємо і ставимо нульову. Все. Нульова. До речі, переворот я ще не включаю. Прийде доба. Включимо переворот. І тоді, коли буде доба, буде переворот. Зараз стоять вони на розігріві. Волога повинна бути сімдесят відсотків, температура двадцять, тридцять вісім і нуль. Тому почалося. З Богом, спостерігайте, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, кому цікаво, задавайте запитання і оставайтеся з нами. Ранок, десяте квітня. Бачите, яка температура. тридцять вісім і вологість сімдесят, шістдесят дев'ять, сімдесят. І це задовільна температура і задовільна волога. Ну, інкубація продовжується. Це тільки начало. Дай Бог, щоб все було добре.